Вже років з 10, як багаття перестало бути неодмінним атрибутом життя вітчизняних туристів. А місце сокири та дебелого брудного котла у наших наплічниках зайняли компактні легкі кастрюлі та газові пальники. Щоправда, у пальників є свої недоліки. Перший недолік – пальне завжди потрібно носити з собою. Звісно, це не є проблемою, якщо ви подорожуєте невеличкою групою та не плануєте переходів тривалістю більше 2 тижнів. В іншому ж випадку вага пального стане аж занадто великою. Ще один недолік – неможливість перевозити пальне в літаку. На жаль, воно не всюди є у продажі та ще й за адекватною ціною. Ну, звісно, ви можете використовувати рідкопаливний пальник. Однак у такому випадку ви все одно втратите можливість готувати, сидячи в наметі. Я вже не кажу про дуже неприємну та брудну процедуру чищення цих пальників. От і виходить, що як не крути, а дрова залишаються актуальним видом пального в туризмі. Бо вони, по-перше, є повсюди, а по-друге, вони безкоштовні. Залишилось тільки впоратись з необхідністю спалювати їх у величезній кількості задля стабільності полум'я. Але і з цією проблемою легко впоратись, якщо ви відмовитесь від традиційного багаття на користь міні-печі з системою примусової подачі повітря в топку. Так, для живлення такої системи доведеться використовувати електричну енергію, і її треба теж десь брати. Ну ось, знов кляті батарейки, скажете ви. А якщо я вам скажу, що ваш пальник зможе не тільки ефективно працювати на маленьких гілочках, живити енергією власну систему подачі повітря, але ще й заряджати всі ваші гаджети, навіть за похмурої погоди або навіть вночі.
На первый взгляд BioLite Camp Stove кажется значительно крупнее своих газовых и жидкотопливных собратьев. Однако не следует забывать, что данное устройство заменяет собой горелку, емкость для топлива, зарядное устройство и накопитель энергии PowerBank. И все это весит всего 925 грамм и в собранном виде занимает чуть больше места, чем литровая банка. Более того, так же как и вашу газовую горелку, BioLite Camp Stove легко сложить в специальную кастрюлю. Тогда вы получите полную систему приготовления пищи, которая по своим габаритам максимально приближена к знаменитой газовой системе Sumo от Jetboil или простой двухлитровой банке. Да, данный комплект практически в два раза тяжелее любой газовой горелки с 230-граммовым газовым картриджем. Однако горелка не способна заряжать ваши гаджеты. Добавьте к ее весу вес солнечной батареи и накопителя, а также не забудьте про их объем. И учтите, что 230-граммового картриджа вам хватит всего на несколько дней.
Ну, якщо з габаритами і об'ємами ми визначились, саме час перейти до тестування. Виймаємо з топки блок живлення і приєднуємо його до печі отаким чином. Просто вставляючи в отвір та притискаючи його ніжками самого пальника.
Далі завантажуємо топку дрібним гіллям, залишаючи місце для труту. Виробник радить у якості труту використовувати шматки пелетів, які йдуть у комплекті з пальником. Однак насправді це може бути будь-що. Наприклад, папір або ж пігулка сухого спирту. Підпалюємо шматок труту та опускаємо його в топку. Зауважте, що так само, як і в багатті, трут повинен знаходитись якомога нижче, під дровенятами. Далі вмикаємо пальник, натиснувши та утримуючи єдину кнопку на корпусі блоку примусової подачі повітря. Під кнопкою загоряється червоний ліхтарик з написом Low та ще один трохи нижче витягнутої форми. Вмикається вентилятор, і пальник починає подавати повітря у топку. Поки що він це робить з невеличкою інтенсивністю, про що свідчить напис Low. Однак язики полум'я вже явно починають нагадувати за розміром справжнє багаття. Дуже раджу слідкувати за тим, щоб вони не торкалися пластикового блоку. Він хоча і вогнетривкий, однак не настільки, щоб тримати пряме полум'я. Коли вогонь вже охопив всю закладку дровенят, натискаємо на кнопку ще раз, вмикаючи вентилятор на повну потужність. Загоряється зелений вогник. Полум'я починає нагадувати роботу потужної паяльної лампи. Можемо приступати до приготування їжі. Зверніть увагу на найнижчий індикатор. Поки що він світиться червоним кольором. Як тільки він змінить свій колір на зелений, можна під'єднати свій гаджет та почати зарядку його акумулятора. Але про це трохи згодом. Поки він червоний, повернемось до приготування їжі.
Большинство пользователей интересует скорость закипания 1 литра воды. Этот показатель достаточно условный и сильно зависит от условий тестирования. А именно от температуры окружающей среды, влажности, высоты над уровнем моря, скорости ветра, горючего и посуды, которые использовали, и еще дюжины других факторов. Нам удалось довести до кипения 1 литр воды в кастрюле Тотонка Kettle 1.6 за 9 минут при температуре воздуха 9 градусов и относительной влажности 50%. Для сравнения, газовая горелка Kawaya Camp 4 справилась с этим же заданием при тех же условиях за те же 9 минут.
Ще один важливий показник – зручність роботи з пальником. І тут насправді не все так просто. Певно, ви розумієте, що ви не зможете користуватися цим пальником, сидячи в наметі. І так само, як у багатті, вам періодично доведеться додавати дровенят. І саме тут криється головна незручність. Адже для цього вам доведеться регулярно знімати з вогню саму каструлю. Хоча особисто я не відчув жодного дискомфорту. В цьому є навіть якась магія. Мабуть, це закладено у наших генах. <laughs> Нам приємно годувати вогонь. Якщо вам здається, що через малий розмір дровенят вам доведеться робити це занадто часто, я заспокою вас. Літр води мені вдалося довести до кипіння, підкинувши дровенят всього 2 рази.
Приятно, что конструктора BioLite Camp Stove позаботились также о мобильности своего детища. Даже если в печи горит огонь, вы с легкостью можете переносить ее с места на место, взявшись за пластиковый блок подачи воздуха. Это особенно кстати в случае внезапной смены погоды. К сожалению, практически все газовые и жидкотопливные горелки, которые соединяются с топливной емкостью шлангом, лишены этого удобства.
Ну що, от наш індикатор і змінив свій колір на зелений. На це йому знадобилося всього 4 хвилини. Зауважте, цей результат також дуже сильно залежить від умов навколишнього середовища. Пальник готовий заряджати наші гаджети.
Присоединяем телефон. Печь выдает напряжение в 5 вольт и силой тока 0,44 ампера, что полностью соответствует показателям обыкновенного USB-порта и большинства сетевых зарядных устройств. Вполне понятно, что большинство из вас не отказались бы и от 1 или от 2 ампер, чтобы сократить время зарядки ваших устройств, ведь большинство современных смартфонов работает именно на такой силе тока. Однако производитель явно отказался от завышения показателей в пользу универсальности. Кто его знает, что именно вы решите заряжать от данной печи.
Знову ж таки, результат зарядки напряму залежить від умов оточуючого середовища. Звісно, що у тріскучий мороз швидкість заряду значно зменшиться, однак повністю все одно не зупиниться. Зауважте, швидкість заряду буде залежати більшою мірою від температури вашого гаджету та його акумулятору, ніж від самого пальника. Про зарядку гаджетів ніби все. Якщо про щось забув, питайте у коментарях. А зараз давайте повернемось до питань зручності у користуванні цим пальником, адже до нього існує декілька дуже цікавих аксесуарів.